Пам'ять про наших захисників. Пам'янем сьогодні тих, хто голову перед ворогом не схилив, хто життя своє віддав, рідну Україну до останнього подиху захищав, ще зовсім юні молоді, а вже загартовані на цій війні, і кожний день, і кожний час вони захищають від орків нас. Могли б учитись чи працювати, любити коханих і дітей, свою сім'ю оберігати, чи своєю сім'єю десь на морі відпочивати. Та не судилось цей жорстокий час нашим воїнам іти в запас. Ще треба орків вигнати з землі своєї, щоб їхнього й духу не було за далекою межеї. А ми зустрінемо і обнімем кожного захисника З С У, віддамо їм дань і шану, що визволяли нашу Україну дорогу. А що перемога буде за нами, ніхто й не сумнівається давно, бо наші воїни б'ють ворога тактично і вміло, <clears throat> в цьому не сумнівається ніхто. Треба нам не один день ще пережити, щоб клятого ворога вщент добити, бо в нього ще запаси зброї залишилось з війни, з цієї війни, а гарматного, гарматного м'яса ще вистачить на довгі роки.